Одразу декілька Д Т П із смертельними наслідками трапилось на Буковині протягом вихідних. У Сокирянах на узбіччі дороги виявили труп жінки з тілесними ушкодженнями, характерними для Д Т П. Правоохоронці з'ясували, що місцевий тридцятип'ятирічний депутат, керуючи транспортним засобом марки Audi А шість у стані алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на сорокатрьохрічну жінку, яка йшла назустріч автомобілю із велосипедом, обладнаним світловідбивальними елементами. Потерпіла загинула від отриманих тілесних ушкоджень, а водій з місця події втік. Поліцейські його затримали. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. За скоєння автопригоди зі смертельним наслідком йому загрожує до десяти років позбавлення волі. А в селі Іспас у результаті виїзду за межі проїжджої частини дороги в кювет та подальшого перекидання вантажного автомобіля «КрАЗ» з лісодеревиною тридцятип'ятирічний водій отримав травми, несумісні з життям. У Сторожинцях тридцятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один зіштовхнувся із припаркованим «Фольксваген». У результаті дорожньо-транспортної пригоди кермувальник та його сорокадворічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні. За цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження.